Бродівська районна державна адміністрація 25 травня провела зустріч із суб'єктами малого бізнесу та представниками банків щодо можливостей кредитування у рамках реалізації програми підвищення конкурентоспроможності Львівської області. Продовження теми далі.
На зустріч були запрошені суб'єкти малого бізнесу, представники місцевих відділень банків, зокрема Ощадбанку та Приватбанку, представники Головного управління Держпраці у Львівській області. Під час зустрічі було презентовано програму підвищення конкурентоспроможності Львівщини, що передбачає погашення частини відсотків за кредитами, наданими суб'єктам малого бізнесу. Про це присутнім повідомила начальник відділу економічного розвитку Бродівської райдержадміністрації Наталія Ковальська. Отож, на що даватимуть кредити?
Це придбання устаткування, обладнання інших основних засобів виробничого призначення. Друге – модернізація технологічного процесу виробництва з метою зниження його собівартості. Впровадження технологій енергоефективності у виробничий процес, розроблення нових видів продукції та промоція бізнесу і пошук нових ринків збуту. Кредитні установи, які беруть участь у даній програмі, це ПАТ АКБ Львів, ПАТ Кредобанк, ПАТ Ощадбанк, ПАТ Діамантбанк, ПАТ Міжнародний інвестиційний банк, ПАТ ОТП Банк, Оксібанк, Укргазбанк, Ідея Банк та Приватбанк. Тобто ці банки, в яких ви можете отримати дані кредити і які беруть участь у реалізації даної програми.
До речі, прийняття заявок на вищезгадані проекти здійснюється до 1 липня, і вони повинні містити наступні розділи.
Перше. Вид діяльності, виробничі можливості, кадровий потенціал, фінансово-господарська стійкість. Друге. Конкретний напрямок використання кредитних коштів. Третє. Очікуваний приріст виробництва і реалізації продукції у результаті реалізації даного проекту. П'яте. Очікувані нові ринки збуту продукції за межами області і країни.
Обсяг проекту бізнес-плану повинен мати не більше 15 сторінок. Далі банки презентували свої програми для підприємців. Про перспективи Ощадбанку доповідав заступник керуючого відділенням Антон Гладкий. З Приватбанку теж був представник, керуючий відділенням Руслан Кравицький. Отож, що потрібно підприємцям для того, щоб отримати кредит?
Звичайно, оскільки кредит банковий, ми хочемо розуміти саму структуру і функціональність бізнесу. Паперу мінімум, тобто це офіційна фінансова звітність і один виїзд нашого кредитного спеціаліста на місце ведення бізнесу. Ми хочемо побачити весь бізнес вживу. І, в принципі, все. Більше нічого не потрібно. На основі цих даних ми приймаємо рішення про доцільність і можливість фінансування того чи іншого проекту. Рішення приймається доволі швидко, на протязі 3 робочих днів.
Також під час другої половини зустрічі за участі представників Держпраці було обговорено ряд питань щодо дотримання законодавства про працю в залежності від специфіки роботи у відповідних галузях.
Всі трудові відносини починаються з чого? Це з трудового договору. Як ми розуміємо, не так, що прийшла людина, я хочу працювати, і ви її допускаєте. Це є грубе порушення трудового законодавства. В першу чергу це потрібно укладати трудовий договір і, відповідно, повідомляти органи фіскальної служби.
Державною службою України з питань праці розроблені такі два маленьких буклетики, власне, які стосуються роз'яснення для роботодавця і роз'яснення частині його відповідальності і роз'яснення для працівника. Роботодавець несе відповідальність, яка тут визначена, і ми неодноразово, власне, пояснювали, що у випадку використання найманої праці без належних це документів він несе відповідальність за виплату заробітної плати з порушенням строків, за виплату заробітної плати, власне, порушення мінімальних гарантій в оплаті праці, теж санкції накладаються. І це коротенько, власне, описано в цьому буклетику. Але разом з тим ще надаються роз'яснення для працівника. В законодавстві з'являється нова теза, така як незадекларована праця. Незадекларована праця, тобто ми звикли чути нелегальна праця, неоформлена праця. Тепер ми маємо нові тези такі, як незадекларована праця, яка стосується як найманих працівників, так і суб'єктів господарювання. Також буде нести відповідальність незадекларований роботодавець, який здійснює діяльність і використовує найману працю осіб. Ми говоримо про використання найманої праці без належних документів, власне, без оформлення, без державної реєстрації і при цьому використання найманої праці. Він буде нести подвійну відповідальність. Тобто роботодавці, <clears throat> ми застерігаємо роботодавців і надалі, власне, до дотримання вимог законодавства про працю, оскільки відповідальність не зменшується, а навпаки посилюється. Роботодавці не повідомляються про такі перевірки. Це може бути, як і зазначено в порядку, в будь-який час доби, безперешкодно. Кількість перевірок не обмежена. Тобто, якщо роботодавець не допустив до проведення перевірки сьогодні і думає, що це питання буде вичерпане, Такого не буде. Органи держпраці і надалі будуть здійснювати контроль. Тобто не допустили ви сьогодні, значить, органи держпраці можуть прийти на перевірку, і так і буде. Вони будуть приходити для того, аби здійснити таку перевірку в суб'єкта господарювання до того моменту, допоки він не допустить до проведення перевірок. Але вже при цьому роботодавець буде нести фінансову відповідальність. Ми не залякуємо. Ми і надалі роз'яснюємо, щоб ви розуміли, що вона може наступити, така відповідальність. Станом на сьогоднішній день, якщо у вас є якісь такі моменти, виправіть їх, і ви не будете нести такої відповідальності.
Тому всі охочі отримати кредит на підприємницьку діяльність не зволікайте, адже часу залишилось не так уже й багато. Програма триватиме лише до кінця червня.
Запевняю вас, що в особі влади районної адміністрації, районної ради ви маєте партнерів і колег. Якщо у вас якась виникають проблемні питання ведення бізнесу, якісь конфліктні ситуації, незрозумілі, будь ласка, двері чиновники адміністрації завжди відкриті, приходьте, звертайтеся, і ми будемо вам питання допомагати оперативно вирішувати.